Минулої лекції ми розглянули різні види заявок у торгівельних системах, а сьогодні проговоримо про те, як відбувається кліринг та закриття торгівельних угод. Угода укладається, коли ціна та кількість цінних паперів узгоджені між покупцем та продавцем, а закривається, коли права власності на папери та гроші переходять від однієї сторони до іншої. Клірингом зветься весь процес після укладання і до закриття угоди. Кліринговий дім, який часто є структурою біржі, відповідає за виконання зобов'язань обома сторонами угоди. Якщо хтось з них не виконує зобов'язання, він має зробити це власним коштом. Отже, клірингові дома часто вимагають внесення маржі, тобто грошового забезпечення у разі значної різниці у часі між укладанням та закриттям угоди. Прикладами є маржа за ф'ючерсами чи стандартними опціонами. У випадку акцій чи облігацій кліринговий дім застосовує принцип поставки проти оплати. Отже, закриття угоди відбувається, коли в однієї сторони заблоковані цінні папери, а у іншої відповідна грошова сума. Після цього кліринговий дім повідомляє відповідну особу, що здійснює облік прав власності на цінні папери, про зміну власника. Процес клірингу технічно наразі може відбуватись майже миттєво, оскільки всі записи про цінні папери та гроші знаходяться в електронних реєстрах, і зміни можна внести дуже швидко. Але історично кліринг займав 3 дні. Отже, у багатьох бірж і досі датою закриття є третій день після укладання угоди, або Т плюс 2, де Т – це день здійснення транзакції, воно так і зветься. Транзакційні витрати – це витрати, пов'язані з купівлею-продажем цінних паперів. Явні витрати – це брокерські комісії, а у деяких країнах також мита чи збори за операції з цінними паперами. А от неявні витрати виникають через спред між ціною покупки та продажу. Цей спред виникає внаслідок кількох речей. По-перше, це ціновий тиск. Якщо ви бажаєте швидко придбати чи продати, то вам доведеться погодитись на гіршу ціну, ніж коли ви маєте час. Друге, це внаслідок втрачених можливостей. Коли ви не придбали актив своєчасно, а його ціна зросла, то ви втратили потенційний прибуток. Розмір транзакційних витрат також залежить від того, наскільки ринок є операційно та інформаційно ефективним. Операційно ефективним називають ринки, на яких низькі транзакційні витрати та на яких навіть великі транзакції не спричиняють суттєвого цінового тиску. Це справедливо для ліквідних ринків. Інформаційно ефективні ринки враховують всю наявну інформацію у ціні активів. Це справедливо на ринках, де немає цінового маніпулювання, інсайдерської торгівлі та є багато фінансових аналітиків.
Ефективні ринки роблять економічну систему ефективною у розподілі ресурсів. Така економіка спрямовує обмежені ресурси туди, де вони матимуть найбільш ефективне використання. А неефективні у розподілі ресурсів економіки програють конкурентну боротьбу, та це призводить до падіння життєвого рівня людей. Тож у цій лекції ми говорили про транзакційні витрати у межах здійснення угод. А в рамках всього модулю розглянули різні види розміщення цінних паперів на ринках, а також механізми здійснення цих угод.